Всім привіт, з вами я
І я.
і Андрій з нами сьогодні. Ми хочемо піти отуди.
Да, до того, до тої річки.
Нам дуже...
Іра боялась туди йти, хоча я теж. Е, ми побачили, що в прошлий раз, що там як будто би щось двигалось.
Причому, да, щось чорне.
Ну да, я теж це побачила.
Андрій, ти боїшся йти аж до краєчка?
В принципі, не дуже. Я не вірю в змії.
М, е, а ти уверений?
Уверена.
А ми ж мали йти тут.
У мене палька є.
А тобі там опять.
Де?
Он до, бач, чорне.
Мені все одно. Давай кинемо туди все. Стоп, а що це за речало?
Все, до побачення.
Мені теж до побачення.
Добре. Це було так.
Блін, а ми так хочеться туди піти перевірити.
Причому да, але ми боїмося сильно.
Mm. Давайте попробуємо туди піти. Не буду на це все.
Або ні, давайте пішліть, може ми. Ай, а ми ще не ходили, я знаю куди. Отуди до гори.
Да, стой. Але спочатку сюди провіримо.
Ладно.
Я якщо що кину цю палку. Якщо її засмикаєте, ми бігаємо. Бігаємо. Всім понятно?
Да, але болото засасує усьо. Але там товстий льот.
Да. Пішли. Ладно, жалею своєї пацани.
Тільки лучше так близько не підходити. Тільки не кидай. Ти чув?
Стоп, що це за дирка? Що це за дирка?
Все, до побачення. Ми тікаємо.
І там пуста синя річка, там немає льоду.
І...
Може, так добре, що його розбило.
Да. Це дуже странно. Андрій, тобі теж появилася в життя страшилка?
Угу.
О, дивись, яка велика. А ми не ходили часу доверху?
А там чиясь хата. І автобус виїде.
А, ну де. Ну де, пішли. Може, ще щось странне знайдемо. Коротше, да, ми можемо ще щось странне знайти. Да, Андрій?
Угу.
Але дуже страшно було.
Угу.
Ай. І ми, ми ж з Андрієм побі... Я й сказала до побачення, а він вже сразу теж перелякався. У мене аж серце стукотить сильно, сильно. А, а, я скоро впаду в обморок від цього.
Стоп, а тобі не здавалось, що раніше оцієї дирки тут не було?
А при чому да? Або й була. Да воно ж було сто раз тут.
Стоп. Що це чорне? Ондо.
Далеко?
Ондо.
А, то там якийсь дядько із собакою. Я бачила. Блін. Опять собака гарчить.
Так. Ондо ми, е, бачите оті шарики?
Вони, напевно.
Подожди, Ір, не розказуй. Ми зараз самі розкажемо.
Давай. Давай.
Погнали?
Підбігай.
Дивіться, оці шарики, оці відбитки моху, вони це як будто би заросша кров.
Походу, але вони не бачать. Так як мені показує темним. Але... Але зараз я дещо зроблю. Почекайте трошки.
В тебе, Ір, в тебе є гроші?
Нема. Стоп. Композитор. Ну, коротше, відео. Ну, якщо ви побачили, то ви, думаю, і хто такий странний. Андрій, може нам валити?
Добрий день.
Може валити? У мене погане перечуття.
І дивіться, друзі. І дивіться, друзі, ось тут ми дуже давно бачили, ось тут це як будто би на цьому магазині ось де якісь подряпані.
Ось до.
А це, мабуть, просто м, оцей.
Ну так, хтось написав.
Да.
І дуже... Тут начебто якийсь малюнок утворився.
Ні, ну тут як будто би хтось карабкався, або ось до від якоїсь машини.
Ну да.
Ні.
І цей. Сто пешки. А чого тут воно ще давно так поломане? Ніхто ж не ламає. Що? Тут не було поломане.
Ж не було поломане. А що тут?
А там просто віддихати можна.
Е, а мені...
Там ще собачка є. Я думаю, ми на цьому закінчимо і скоро будемо через два метри або через один метр вже. Ще один метр ми вже пройшли.
Ой, да, дивіться, раз.
Через...
Все, один є.
Дивіться.
А метр дивись який.
Ми ще десять метрів пройдемо. Е, давайте пока, друзі.
Або ні, не пока. Серія ще не кінчиться.
Ладно. А, це просто від дощу не.
А чого хмари такі дивні і сонце? І це що за така хмара чорна?
Да.
У формі сердечка.
Да.
Або труби. Ну, не труби, а такої, а рога, на який дують. Це що означає? Андрій, тебе інтересно.
А чого тут поломано? Як будто би сюди хтось хотів залізти.
Нічого да. Так. І ще я...
У Віри почти завжди сльози йдуть чогось ось до зараз, наприклад.
Ну да, потому що в мене очі замерзають, Ріл каже.
А де собачка є?
Дивіться.
Хабаки.
Дивіться, що я приближу, і ви, надіюся, побачите. Ну, його фіг побачиш, так як він в будці.
А он до він сидить.
Ну да, але його фіг побачиш, якщо наблизиш.
І тут ми приближаємось до нашої собачки, яку ми називаємо... Як її назваємо? Ми вже не придумали для неї ім'я.
А, це ти про ту чорну?
Та ні.
А, а, це...
Про оцю, про того Алабая.
А, ну да. Походу його нема. Блін, жаль.
Та це ми просто до цього міста ще не дійшли.
А, наверное, да.
Місця не дійшли, блін.
А при чому?
Блін, жалко, що в нас тут немає вообще. Мені дуже хочеться.
А в мене питання. А чо оця цей КамАЗ, він стоїть день і ніч? У мене питання.
В смысле?
Ну диви. Карби слібліна.
А ну, по... а ну дай мені.
Почекай, де я зроблю, щоб...
Ти ж... Пішли покажу. Зараз дойдемо. І причому в мене нові, нові штанці, причому є. Мені їх ще давним-давно купив. Ой, да бачите? То КамАЗа.
Да.
То він стоїть день і ніч, я його кожен день бачу.
Це, це взагалі-то да. Це да.
Ні?
Да.
Але не... Але... М, Ще я не розумію, чого розвісили оті лампочки? Га.
Цього ж тут не було. Я, е, кстати, знаю, на що ці лампочки повісили. Щоб, щоб сюди машини не влізлись.
Да чого? А, ну да. А вони ж, в них ж є фари. Це якщо фарби посвітити. І причому мене інтересує от один майданчик. Ми ось до біля нього
Оце його. Дивіться, дивіться, і тут як будто би камери в очах.
дав крокодила. І він на, на вигляд почти як реалістичний.
Да. А така було б непогано, якщо б було б погано, якщо б так він час на нас прямо накинувся.
М,
А потім він народив всяких дітей, вони повиростали.
ну да.
І так вони розмножувались би в Україні. Всім капець. Вони, виходить, Росію потім вб'ють, а потім, блін, всю планету.
О, походу, да. Але тут чого тут ворота, якщо тут ніяка машина не заїжджає?
Може і заїжджають. Може сюди якісь джипи заїжджають з прицепами, з лодками. Е- і...
А що там за будівля далеко?
А то... Я не знаю.
І...
Я нічого не понял.
Причому я теж.
О! Дивіться, я колись тут...
Що?
Е, там в вікні знов щось таке червоне буде. Типу павути.
Да ну нафіг.
Ми ось тут бачив, я бачив інколи тут е, одного е, одного величезного такого червоного.
Паучар. То не змія?
То не змія, або якась лічинка.
Все, до побачення. Тут змія.
Або лічинка якась страшна.
Да. Або то просто якась ломака.
Я не знаю, або це у нас галюцинації,
Або це просто ломака.
або це по-справжньому.
Ну да. Ти чув шипінь? Ти чув це? Чув?
Я ось так е, чув.
О, що тут Андрій? Ми це з Андрієм на власні вуха чули. І ми дивись, хочемо вам дещо по...
Дивіться, он того? Стоп. А то с-
А де та яма?
А того сліду не було, як будто би, де, он до, як будто би якась величезна змія така.
Причому да?
А ну приближи її.
А... Почекай, я не... Я хочу показати ж.
Он того, бачите якісь сліди? Як будто би величезний анаконда. Або титанобоа.
Да.
Я не знаю. Ну я знаю, хто це така титанобоа, я не знаю, що ви знаєте. А ми вже підходимо до цього місця, там, де місце там, де ця собачка.
А... Ну, при цьому я. Але помниш, ми там бачили, начебто це рот, як його там. І там дядько рибалив. Ну, якогось там монстра, начебто рот.
Ні, не рот. А така, такі тріщини, е, типу від плавника якогось мегалодону. Мегалодону. <laughs> Ну, блін. Мегалодону.
Не голодом?
Да, це така величезна старовинна риба. Вона розміром, знаєш, звідки?
Звідки?
Дивись, така звідси, звідки там до аптек, аж сюди.
З аптеки сюди.
Да.
А завбільшки висока вона яка? Так само?
Ні, десь як розміром оцих дві хати.
Офігенно, блін. А якщо там маленька глибина, тому пішли. Є там пес?
О, ми вже тут, ми вже тут.
Походу тут
Де ті собачки?
походу ці наша пудлюська.
Да. Які галки. Чи
Пися! Привіт.
Дивіться, оце я не знаю, як ми її назвемо. Давайте її Вишенька назвемо.
Давайте. Ой, ну вона така прекрасна собачка.
І. Дивіться, тут як будто би хотіли закласти. Е, там кіт!
Где? Що таке?
Там кіт!
Где котик?
Ондого!
На, на криші.
Ні, ондого бачив, який він.
Ой, правда.
Він живий.
Ну да.
Такий милий.
Ну да. Це
Блін, але тут як будто би якийсь прийомник. Тут як будто би для собак або котів, ну для тварин якихось. Тут е, ніхто не живе. Значить, тут Просто притулок для тварин.
Ну, наверно.
Може, тут купляють тварин, і тут тільки котик і собачка оця залишилась.
Ой, який собачка халюся.
І дивіться, звідси лучше видно ці сліди. І там як будто би якийсь комар лежав величезний. І он того бач.
Да. А ну зараз я попробую приблизити, щоб ви побачили. Ви бачите, надіюся.
І там ще поверни. Он того ще.
Ну да.
Там. Вон там вже машина їде. Пока, песь.
Давай, песька, ми тебе ще поглянемо. Ми таку пеську любимо. Собачка така хороша. Ми скучали за цією собакою.
Гляді, можна?
Вона...
А, таке. Ота.
Ну, Андрій, ти бачив цей слід комара теж, да?
Вісінька?
Не.
Вісінька. Вісінька ти така. Да? Вісінька.
Якщо ви любите тварин, то поставте лайк і підпишіться.
У неї носик з сиром пахне.
Підписники, хто любить тварин, поставте лайк і підпишіться. А якщо ви навіть не любите, то теж поставте лайк і підпишіться.
Я тільки підписку поставив.
Ой, песька гавкала.
Кромі росіян.
Да.
Якщо росіяни ви це слухаєте,
Ой, Сютя.
якщо росіяни ви це слухаєте, то відписуйтесь від нашого каналу, так що, бо ми українці.
Ой, вона мене лізь, коля.
Вона теж може полізти.
Треба пальчики три засунути оцих. І вона почне лизати. Або і так.
Ку-ку.
Ух.
Вона хоче, щоб я її щось поглядів.
Не така хороша собака.
О, привіт!
Що ви, кіндери? А ти, тобі не холодно?
Песька, тихо. Нет.
А можна, щоб Іра сьогодні, щоб ця,
Нет.
Марина.
щоб Маріна прийшла?
А це, я зараз питаю, чи вона уроки зробила. Не знаю, чи вона уроки зробила.
Що таке?
Я теж не зробив.
Песя. Ага, песька, да?
Додому йдеш?
Я зараз іду до бабусі своєї.
Чиш, ё-моё.
То якщо вона зробила, то вона знає, де моя бабуся, то й, то й хай приходить.
Ага.
Ну я її спитаю, бо я ж кажу, я не знаю, чи вона уроки зробила.
Що ти робиш?
Так, то що, ми приступаємо?
Вже тепліше, хай буде грати.
Добре. Ладно, Песя, пока. Блін, ну мені жалко, вона гавкає на нас. Я хочу, щоб ми її погляділи, да. Вона кусає мені пальці.
І що?
Вона кусюнькає.
Але ти такий гарний котик коло кошку.
Гая, гая, гая. А якщо це притулок для різних тварин?
То я ж про це і казав.
Стоп. А он той перший слід, Андрій, що ми бачили. Он той, що там.
Да, і там люди ходили, як будто би якась машина була.
А може це слід?
Ладно, Феся, пока.
А може це великий муравей? На мурав'я?
Мураха.
Причому да.
Пока, Песя.
Ну,
Завтра, може, зустрінемо.
якщо ти будеш.
І завтра, якщо що, буде друга частина. Е, ще не виключайтеся. <clears throat> Ми ще підемо зараз до моєї бабусі, це тако прямо йти. І д- там поворот, ще один поворот, ще один поворот.
А як це тільки прямо, якщо нам ще треба повертати при поворотах?
Поворот, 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 поворот вперед, поворот, поворот,
Поворот, поворот, поворот, поворот, поворот. Ой, я ж матрешки льодишка.
ще поворот вперед і все.
Андрій, дивись, яка льодишка.
Якщо це дивляться мої однокласники або Ірині однокласники, то підпишіться, якщо хочете.
Ну, мені треба зробити підписників. Хтось може мені допомогти, я любити.
Хоча б, хоча б десять лайків, і Іра дуже буде рада.
І десять, і це, і багато підписників. Я дуже мріяла стати.
Хоча б, хоча б сьогодні сто. Не знаю, ми поки що ще не блогери.
Да.
Чи в тебе є канал?
А є у мене канал.
То <clears throat> дивіться, її канал називається Котошоу, а в тебе профіль який є? Тоже Котошоу?
А що то Котошоу і профіль це однакове. Чи не однакове? Пишіть в коментарях, чи це однакове.
І дивіться, можете заходити на її канал. Котошоу в неї називається.
Да, але хтось теж називає Котошоу.
Да, я, е, я хотів твій канал знайти, по крайній мірі, але там, там друге відео, там твого ні одного відео не було.
Причому, да, я теж. А я зараз... Коротше.
Може, це в тебе на YouTube канал?
Е- але це ж мій канал. Називається Котошоу. Або мені змінити назву. Так, підписники.
Давай Сімба шоу.
Ні, давай просто Сімба.
Давай.
Кот Сімба.
Сім. До речі,
Ні, то це наведе на Сімбу цього котика.
да, в неї є, їй подарували один, їй подарували ще одного кота, тепер в неї три.
Да, причому є Сажик, андатра, видра.
Ми, вона їй
Ну, я називаю видра.
і од, нове коти, Да, Сімба, да.
І Сімбочка Пімбочка називаю.
Але вона ді...
Вона маленька киця.
Але вона е, дівчинка.
Да.
Можна було б назвати її Тігра.
Почему даже не можна було так назвати, да?
Да, бо вона дівчинка.
Да. А мама каже, моя, а Сімба і хлоп'ячі.
І вона перший раз, вона мене побачила, напевно, вона перший раз до мене дуже прив'язалась.
І при чому до мене, коли я її побачила?
І я навіть знаю, чого вона прив'язалась до мене.
Потому що ж.
Я, я тримав па, е, в руці таку паличку від чупа-чупса, вона за нею бігала.
А, ну да, да, да. І вона підходила.
Да.
Блін, Андрій, ти хочеш жрати?
Вона така до... Я дуже хочу.
А в мене є бутерброд, але надгризаний.
Та й що?
Ну, маленький кусок.
Поділимо на двоє. Тобі обгризаний, а мені просто.
То там є один тільки маленький кусок. Ну, давай зараз поділимо якось.
Давай.
Так, як ми хочемо жрати. Андрій, потримаєш камеру? А я...
І дивіться, ем, в цій хаті заброшеній, ось до оця. Я там, ми ось тут один раз остановлялись, я тут вікно вибив чуть-чуть.
Да, він вибив чуть-чуть вікно. Андрій, а потримаєш камеру? Я достану і поділимось.
Ага. Он того, бачите?
Да.
Там була така перетина.
Ну там...
Он того.
І там ще слід як пуля. Причому.
Он того, бачите? Да.
Блін, це...
Маленьке, маленьке вікно, ви бачите? І до тебе хтось.
Зараз є.
Мама.
О, офігенно, мама дзвонить.